Показую, що робиться у мене в надставках, які стоять знизу. Опаньки. Протягуємо трошки вперед, і що ми бачимо? Аж ось все, що ми бачимо. Зараз, минутку. О! Що вони наробили в нас? Отак. Ну, димку дадим. Сімейка теж вважається зажата, тому що в неї наверху 10 рамок розплоду уверху. І отакий трутняк потяни. Зараз будемо його убирати і давати корпус. Отак от.